Війна забрала у них дитинство і рідні домівки. Лише за офіційними даними, понад сто шістдесят тисяч українських дітей полишили власні оселі через бойові дії. Ще тисячі малюків продовжують жити в умовах постійного жаху і на власні очі бачать, як навколо гинуть люди. Тож День захисту дітей в Україні сьогодні відзначають з особливими настроями і мріями.
Чотирирічна Аліса зовсім не усміхається.
Шмыг, шмыг носом.
Улыбнешься? Улыбнешься или нет?
А ну покружись, как твое платье кружится.
Ці сукні для Аліси та її сестрички чи не єдиний одяг, який встигла захопити мама, тікаючи з Донецька. Родина мешкала біля аеропорту.
Это было ужасно. Я даже не знаю, я даже не могу вспоминать этот момент. Потому что когда ты стоишь в квартире, вибрирует воздух, и небо красно-оранжевое, детям включали <clears throat> развлекательную программу, мультики. Ну так, чтобы не было слышно.
Вибухи й постріли діти все одно чули. Сім'я виїхала спершу до Коломиї, потім до Запоріжжя, врешті зупинилася в селі під Києвом. Та Аліса постійно згадує Донецьк.
Стреляют очень сильно.
А хочешь туда вернуться или нет?
Хочу.
Почему?
Потому что я очень скучал.
Заради таких діток, як Аліса, киянин Артем на день відмовився від власного заробітку. Десяток кілограмів цукру і апарат для солодощів привіз у волонтерський центр.
Мы просто приехали помочь детям. Ну как, а, не помочь, а порадовать их.
Сьогодні ці діти розважаються, усміхаються і заводять нових друзів. Ще кілька місяців тому вони боялися гучних звуків, не виходили на вулицю і мріяли про те, аби в їх будинок не влучив снаряд. Утім, забути війну непросто. У черзі по солодощі Тетянка з Луганська розповідає свою історію.
Там стрелять начали с Луганска сначала под деревню, с деревни потом в Киев. Тут уютно, но маленькая комнатка у нас, маленькая у нас.
А с кем ты живешь в комнате?
Мама, а бабушка и дедушка в Луганске остались.
Ваня з Красноармійська не дитячі спогади викладає на папері. А що там буде намальовано?
Танк.
Про захист дітей волонтери дбають не лише у свята. Щодня десятки сімей просять про найнеобхідніше.
Одежда, обувь, памперсы, гигиена, продукты питания и так далее. Человека мало накормить, человека нужно втянуть в общество. Но наша задача — перекрыть им впечатления. Сделать так, чтобы они думали не о плохом, чтобы они думали о хорошем.
Сотням тисяч українських дітей довелося покинути рідні домівки. Натомість тисячі малюків і досі лишаються в зоні бойових дій. Війна продовжує забирати їхнє дитинство. Ірина Шинкаренко, Євген Овсієнко, События дня, канал Украина.